Баланс між магічним реалізмом та ліричною абстракцією. В Івано-Франківську відкрили виставку малярства львівського художника Романа Яціва. На ній представлено 12 робіт митця. Усі вони написані минулого року. Тривалий час після повномасштабного вторгнення, зізнається автор, він не міг взяти до рук пензля. Тож зараз ці картини для нього є символом відновлення роботи з кольоровими барвами. У них, каже, заклав увесь свій темперамент та експресивність.
Це оптимістична така парадигма. У мене такий характер – не здаватися і навпаки вибудовувати цей національний такий стрижень, духовний, міцний. Ось, і тому це засадничо природа, але вона трансформована через мою чуттєвість, тобто експресивне загострення, гротеск, інколи певні такі парафрази, які пов'язані з станом психологічним, є такі загострені речі алегорично більше характеру. Ось, а так базово це природа, все біорозмаїття і таке інше. Я шукаю формалістичні такі ідеї, які мені вкрай важливі для репрезентування своєї індивідуальності.
Під час виставки у бібліотеці презентували також фундаментальний науковий доробок «Антологію сучасного мистецтва» Романа Яціва. Цей том склали майже 1000 сторінок текстів з ілюстраціями про різні художні процеси тривалістю у 100 років. Книга, переконані фахівці, допоможе зрозуміти перспективи національної мистецької освіти та практики у нових історичних реаліях.
Чим особливість є? Люба нація, любий народ, він тоді робиться нацією, коли такий необхідний, невід'ємний пласт культури є задіяний у суспільстві, в соціумі. В даному випадку це є фундаментальна праця пана Романа, яка на світовому рівні, на європейському рівні, і вона гідно представляє, власне, дуже багато здобутків. Це є дуже багато здобутків наших українських малярів.
Також паралельно з власною виставкою художник представив роботи свого батька Мирона Яціва. Створювались графічні твори, каже син Роман, напередодні відновлення української державності та у перші роки незалежності. І зараз, у такі буремні часи, у них простежується певний символізм. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.